Доброго дня, мене звати Галина Кремінець. Тут навчається мій син, закінчив восьмий клас. Це перший його рік, він пі- перейшов в восьмий клас. По- На Стрийську якраз там відкривалася школа. Е, Він, е, полю- він завжди любив хімію, біологію, матема... ну, алгебру, геометрію, математику. Е, Також зацікавився ай ті. Ну, мене не дуже влаштовувала ситуація в нашій школі, в якій він до того вчився. Е, І я шукала щось е, таке цікавіше для моєї дитини, бо я вважаю, що він досить такий має цікавий склад розуму, і хотілося, щоб це, напевно, було якось розвинулося більше. Ну, напевно, якась е, ві- відгуки, репутація. Е, Також нам було е, оце, що відкрилася школа на Стрийській, було зручно по локації. І також е, Максима однокласник, я зверталася за відгуками до мами однокласника, отримала позитивні відгуки, і це, напевно, було вирішальним. Е, ну, мені подобається, ми, ду- я, ми дуже задоволені, що прийняли це рішення і перевели Максима в I T Step. Я вважаю, що е, дитина отримала ґрунтовні, кращі, на- наздогнала свої прогалини. Він е, отримав хороші знання цього року, і саме цікаве, саме основне, він став відкритим, більше впевненим і проявив свої цікаві особливості характеру. Я думаю, індивідуальним підходом, креативністю. Мені е, особисто, як мамі, завжди хотілося мати зворотній зв'язок е, такий з, е, з викладача, з вчителями. Е, В попередній школі мені цього бракувало, тут все добре. Ну, я вже казала, він став е, більш впевнений в собі і е, ну, багато речей, чим він цікавиться, такі, що несподівані, ну, тобто е, дуже різнопланово, широкий цей. Ще я хотіла би просто сказати, що це не перший раз <laughs> я почула від своєї дитини, що це перше літо, якого він не чекає. Та це, напевно, найважливіше <laughs> досягнення цієї школи. Йому сумно, е, бо не буде школи. <laughs> Так що це клас.